Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні прийшли дві посилки, там не дві навіть, а чотири. Три з зеленого едему. Одна з трьох моя, а дві для Катрусі. Пам'ятаєте, я вам показувала, для Катрусі я замовляла з Проксіми лейланди, барбариси, гортензії. І тоді ж ми замовили в зеленому едемі для неї лаванду. То от в цих двох повинна бути лаванда і ще якісь там дві рослинки вона захотіла собі. Ну і мої шавлії повинні бути. Розкриємо разом з вами, подивимось, що там. Мені прийдеться розкривати по черзі, тому що я не знаю, в якій мої рослинки, а в якій Катрусині. Ну, я думаю, що, може, так я побачу просто. Моя маленька повинна бути. Покажу вам трошки рибок. Почали під кінець літа чомусь з'являтися зелені водорості, бачу, наростати. Ціле літо якось я стримувала, в мене виходило. Ну, тут і сітка була натягнута, зараз сітку ми зняли, тому що німфеї геть не хочуть наростати. Навіть та, що кума дала вже дорослу у відерці, там два сорти. І навіть та от тільки випустила бутончик, бачу. Потрібно сонечко їм. А ці мої геть стоять міленькі. Водичка вже холодна, прохолодна така. Ця стоїть теж, бачу. Ось тут є листячко таке зовсім маленьке. І шкода мені її викинути її. Вона і не росте, і не пропадає. Так, потримаю ще трошки до зими. Якщо не буде нічого, то Мабуть, вже і не буде. Ну, ось так, мої хороші. Привіт-привіт. Давайте вітатися. Привіт-привіт. Давай, йди до мене. О, ти моя хороша. Ну, водичка холодна, да. От зараз їх краще сухими руками не брати, бо можуть бути опіки. А от у водичці, коли рука мокра і вона вже, і рука вже не така гаряча, бо водичка холодна, то можна вже і торкнутися отак їх. Не страшно. Ніяких опіків не буде. Думала вам показати малесеньких, три штучки є маленькі діточки, вони вже забарвились, з'явились кольори в них, бо були просто чорні. Але не бачу їх. Десь немає, десь плавають. Може, іншим разом. Ну, все. Пішли розпаковувати. Ось вони. Тільки вимкнула камеру, і вони з'явились. Ось маленька пливе. Де вона, де вона, де вона? Он до там між. Ось вона. Бачите, вже така цікава, помаранчева. І десь ще дві. Зараз будемо дивитися, де моя. Ну, мабуть, оце моя. Скоріш за все, а то Катрусіна. Так, зараз я відкрию і подивлюсь. Ось так розпакувала. І дивимось, що тут. Так, герань, точно, це моя. Перенесу на вулицю, щоб вам видно було. Вже коли прибирала, побачила, що там дві шоколадки. Ось друга. Моя Одеса. Наша Одеса.
Оф, вибачте, мої дорогі, оце так розпаковка вийшла. Сіла монтувати відео і побачила, що я, виявляється, десь не так натиснула на кнопочку, не натиснула. І навпаки, коли не потрібно було, натиснула. Ну, коротше, немає відео <laughs> про розпаковку саму, як я відкривала. І я вже посадила шавлію, ну, то я там зняла, як я її саджала. Це ви побачите. Але ось рослинка, яка не посаджена, то я вибігла вам показати. Це з розплідника ГрінЕдем прийшла. Ось назва Розани. Сорт дуже цікавий, цей Розана. Як пишуть, що вона... Це листячко потрібно вже відрізати. І як пишуть, що вона квітує весь сезон, ця герань садова. Не знаю, я куди її посаджу, бо місця немає зовсім, від слова зовсім. От. І ще прийшла посилка від Еріка Решетникова. Ото дві шоколадки, це Ерік поклав, як утішительний приз такий. От, це анемона, вона рожева, бордюрна і низенька така, до 30 сантиметрів. Дуже гарна анемонка. Так як місця немає в мене ж, то ця ж крихітка. І думаю, що я знайду десь місце, ось, щоб ви побачили, скільки тут, ось, скільки тут вона вже дала ось кущиків, бачите? Тобто це вже вона буде дуже гарно мені квітувати на весну. Дякую Еріку і дякую дівчатам з Зеленого Едему. І вибачте, будь ласка, мене. Ну, от так трапилось, що щось не так зняла. Буває таке. Але ж не записувати зовсім, видалити відео. Я там посадила вже, показувала вам кореневою шавлії, щоб ви подивились. Ну, вибачте, <laughs> я буду намагатись слідкувати за тим, що я вмикаю чи вимикаю. Ось такі дві рослинки. Залишилось мені ще їх посадити. Шавлю я вже пристроїла. Так. Посилання на Зелений Едем і на сторінку Еріка я вам надам в описі під відео. Якщо комусь потрібно, то будь ласка. І фото я вам вставлю анемонки. Ну і якщо знайду герань, то теж вставлю.
Вирішила одразу посадити одну і заодно показати вам кореневу. Це сорт, ось як називається, не знаю, як це читається правильно. Марлео White. Вибачте, якщо щось не так прочитала. Зараз, бачите, як дівчата навіть корою присипали отак от, щоб не пересихала земля. Ось, дивіться, яка коренева гарна. І ось сама рослинка. Якщо отаке коріння з контейнера і таке коріння гарне, то не обов'язково щось обрізати. Я обрізала тільки квіточку і все. А ось звідси може піти ще наростати бокові пагони. Все, що я зроблю? У мене є отака табличка, і я зовсім трошки отак розпушую. Отак корінчики. Бо вони всі сплутались, хто наверх, може, пішов, а так все буде донизу, до землі. Біла. В мене була біла, але вона саме перша пропала. За 3 роки в мене таке вперше, щоб отак пропала шавлія. Після ділення я давала кумі, і вона нормально переживала ділення. Так, ну от трошки досипати, трошечки досипати можна. Земля тут гарна, пухка, тому я нічого не додаю, ні добрива, нічого. Ось так. Все, і загортаю. Так, трошки ближче до цієї перекладини, щоб потім, якщо що, прив'язувати, бо вона іноді розпадається, якщо її не обрізати коротко. Ось, бачите, де полив, як далеко від шавлії. Шавлія зовсім не любить переливу. Зовсім. Може пропасти.
От бачите, не побачила і прийдеться розкопувати. Буває. Все ж таки підсипати не потрібно було. Перший раз, як викопала, то було правильно. От. А тепер добре. Все, трошки притоптала зовсім пальчиками, так, щоб нічого там не передавила. І тепер в мене розведений укорінювач. Той, що я вам сказала, я не знаю, як він правильно називається. Там дві букви G і Z. І ним можна одразу проливати, не потрібно перед цим змочувати, зволожувати землю. Так, залишаю тут горщик, поки я табличку принесу, щоб нічого не наплутати. Ну і все. Близько я не буду так травичкою мульчувати, навколо, щоб не загнивало, не пліснявіло, поки вона приживеться. Оце шавлія. Все, отак і залишаю. Зараз ще дві посажу. Виявляється, одна все ж таки рожева вижила в мене ось. І здається, це той самий сорт, що я замовила, ще один Pink Friesland. Все, дорогі мої, я з вами прощаюсь до наступного відео і буду далі працювати. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, дякую вам всім за перегляди, вподобайки, поради. Дякую і низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам. Нехай Господь береже їх, і їх, і їх родини, і всіх українців. Нехай Господь береже нашу рідну Україну, неньку. Дай Боже перемоги. Слава Україні і всім героям слава. До зустрічі, друзі.